Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3027 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 120 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 25, 13, 10, 24, 35. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7959 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 46, 69, 13, 60, 65, 36, 6, 4, 39, 25, 44, 35, 5, 26, 29, 32, 27, 54, 15, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6812 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 1. Бережіть себе, все буде Україна!